В Україні створюють автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги. Уряд вніс зміни у відповідний законопроєкт. Так, аби отримати допомогу, потрібно буде зареєструватися на державному порталі. Кожному отримувачу нададуть унікальний реєстраційний номер. Усі отримані товари, які визначені гуманітарною допомогою, потрібно буде декларувати. А перейти на таку систему в Кабінеті міністрів планують до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це питання роз'яснимо далі. Назар Танасишин з нами на зв'язку. Це заступник міністра соціальної політики України. Пане Назаре, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, давайте роз'яснимо, що саме зміниться і з чим доведеться стикатися тим, тим людям, які мають право, можуть і мають бажання завозити гуманітарну допомогу, вивозити гуманітарну допомогу, якщо це, звісно, необхідно за законом. Скажіть, що зміниться, найважливіше.
Насамперед, з першого грудня поточного року впроваджується електронна система реєстрації гуманітарної допомоги. Це, власне, цифровий інструмент, за допомогою якого можна буде сформувати декларацію, подати її на митницю, далі сформувати звіт про розподіл гуманітарної допомоги. Така електронна система буде не обов'язковою до квітня двадцять четвертого року. Але ми закликаємо усіх тестувати, пробувати використовувати цю систему уже для ввезення гуманітарних вантажів, щоб потім не виникало запитань.
Пане Назаре, а ця система, вона спочатку запрацює в тестовому режимі, як ми розуміємо. Що ви очікуєте від цього тестового режиму? Який ефект буде правильним сигналом для того, що потрібно запроваджувати це якнайшвидше?
Нормативно система запрацює паралельно із сьогоднішнім порядком ввезення. Тобто благодійні фонди чи громадські організації, будь-які отримувачі, зможуть ввозити гуманітарну допомогу двома способами з першого грудня. Перше, з використанням паперової декларації, так як це відбувається зараз. Тобто тут абсолютно все залишається без змін. І друге, з використанням цієї електронної системи. Тобто два паралельних способи ввезення гуманітарної допомоги ми пропонуємо для того, щоб дати можливість зрозуміти, відчути, як користуватись, налагодити свої бізнес-процеси у відповідності до того, як використовувати електронну систему тим, хто завозить гуманітарну допомогу.
Питання документації, що потрібно буде надавати, що потрібно вносити в цю систему. Тобто це, ну, важливо ж підтвердження того, що це саме є гуманітарна допомога, а не просто якісь товари, які ти хочеш завозити або вивозити. От тут що маємо знати?
Важливо розуміти, що сама декларація, форма декларації не змінюється. Тобто це звична форма, така як вже існує з березня минулого року. Вона лише оцифровується. Тобто, якщо раніше вона формувалась виключно в паперовій формі, подавалась митнику при перетині кордону, тепер її можна буде сформувати в електронній формі, отримати спеціальну таку нумеративну позначку, унікальний код, і на митниці при перетині кордону вже не їхати з паперовою декларацією, а назвати митнику лише цей код. Плюс система дозволить на основі цієї декларації подати звіт. Звіт – це те, що передбачено законодавством, просто дуже часто ігнорувалось отримувачами гуманітарної допомоги, або вони не знали, або не знали, як подавати, або, знову ж таки, цей звіт був дуже ускладненим. Ми його спрощуємо, і система буде містити дуже спрощений електронний звіт, який буде формуватись напівавтоматично на основі декларації. Тобто це має навпаки спростити діяльність тим, хто хоче ввозити гуманітарну допомогу.
Ну от якраз ті, хто возить або хоче, це, мабуть, відчутний відсоток волонтери, це благодійні фонди. Скажіть, ви отримували від них уже відгук на ці нововведення? Що кажуть?
Ми е, проводимо системну комунікаційну роботу з ними. Вже було кілька зустрічей. Ми зараз формуємо міжвідомчу робочу групу із представниками громадськості для того, щоб відпрацювати якраз або технічні побажання, ті, які, власне, на практиці необхідні тим, хто возить гуманітарну допомогу, або наступні нормативні зміни разом із громадськістю. Те, що ми вже напрацювали з ними, ми вже впровадили, наприклад, можливість заводити в систему кількох уповноважених користувачів, наприклад, можливість продовжувати автоматичне блокування, наприклад, можливість іноземних представництв мати свій особистий кабінет в системі. Це все вже відображено в нормативці, тобто ми відпрацювали ці зміни вже е, внаслідок взаємодії із громадськістю. Але ми продовжуємо цю діяльність і запрошуємо долучатись якомога ширше коло професіоналів.
Чи виключаємо той варіант, що саме через такі нововведення або певні тестувальні режими цього проєкту гуманітарна допомога може застрягнути на кордоні, може не пройти певну перевірку, або можуть виникати питання у прикордонників або в інших служб перевірки саме через це? Чи ви вже, в принципі, це владнали і тут не може бути певних прогалин?
Для того, щоб цього не сталося, ми вводимо перехідний період до квітня наступного року, власне, забезпечуючи те, що гуманітарна допомога буде ввозитись, як і ввозилась, або із використанням електронної цифрової системи.
Угу.
Ну, ну і наостанок давайте про порушення, тому що це важливо, скільки ви фіксуєте порушень, чи є вони, чи ні, в місяць, в тиждень, як ви рахуєте, і з чим саме це пов'язано?
Дуже важливе запитання. Треба розуміти контекст, що митницею, наприклад, було виявлено нещодавно більше трьох тисяч порушень недовезення гуманітарної допомоги до військових частин отримувачів. Це надзвичайно це величезна кількість гуманітарної допомоги. Плюс ми відслідковуємо, що з трьох з половиною тисяч гарантійних листів, які подавались на митницю для того, щоб підтвердити ввезення, необхідність ввезення товарів подвійного призначення, не підтвердженими залишились дві з половиною. Тобто взагалі незначна кількість є підтвердженими. Ми не знаємо, куди ці товари потрапили після перетину кордону. А це створює надзвичайну небезпеку загалом для, для безпекової ситуації в Україні. Це, окрім того, сьогоднішній порядок, він передбачає можливість, власне, паперова декларація, яка ніде не фіксується, окрім митниці, передбачає можливість вписати отримувачем допомоги будь-кого, будь-який фонд, будь-яку адміністрацію, навіть нас з вами. Але існування цифрового інструменту перешкодить цій можливості, тобто дозволить е, убезпечити волонтерські фонди, органи державної влади від того, що на них хтось завозить гуманітарну допомогу без їхнього відома.
Дякуємо дуже. Нехай все вдасться, так як ви плануєте, і дійсно ми побачимо вже прогреси в цьому напрямку. Назаре, спасибі. Назар Танасишин був з нами на зв'язку, заступник міністра соціальної політики України.